День боротьби зі СНІДом та толерантності з ВІЛ-позитивними людьми відзначають щороку 1 грудня. Аби привернути увагу до проблеми та проінформувати ужгородців про те, як уберегтися від інфекції, на головній площі міста провели акцію «Молодь проти СНІДу». За даними обласного центру здоров'я, на Закарпатті 1088 осіб є ВІЛ-інфікованими. Майже половина з них проживає в Ужгороді.
Ну, багато людей із тих, що є у кількості в статистичних даних, вони вперше дізналися про інфікування у цьому році. Тому важливо про це говорити. Є можливість також у Закарпатському обласному центрі громадського здоров'я пройти тестування на наявність ВІЛ-інфекції чи відсутність, і таким чином дізнатися про свій статус і бути спокійним, якщо все добре. Якщо ж є статус позитивний, то тоді лікуватися і таким чином продовжити своє життя.
До акції долучилися працівники Центру соціальних служб та обласного центру здоров'я, а також студенти Ужгородського комерційного училища, які намагалися проінформувати містян щодо того, як передається та лікується ВІЛ.
Ви знаєте, я хочу сказати, ми кожного року приймаємо участь у вуличній такій акції за сприяння нашого міського центру соціальних служб, але сьогодні якась байдужість є. Хтось просто бере, розмовляє, іде по телефону, він не дивиться, що ми даємо, він не запитує, просто береться. І це, знаєте, чуть-чуть прикро, тому що оцей потім роздатковий матеріал, я думаю, дуже багато їх просто викинуть, а не почитають. І отака байдужість, вона інколи насторожує. А чому це так? Це хвороба, з якою люди повинні жити пліч-опліч кожного дня з іншими. І нам, педагогічним працівникам в закладі освіти надзвичайно важливо доносити інформацію дітям, як правильно вести себе з ВІЛ-інфікованими людьми, що ВІЛ-інфіковані люди – це ті ж самі особистості, яким надано право жити, і їх не потрібно боятися, а навпаки, в будь-яких обставинах надавати руку допомоги.
Також учасники акції разом зі священнослужителями провели молитву за здоров'я тих, хто страждає від недуги, а також запалили свічки у пам'ять про померлих від інфекції.